Друзі,настав цей момент, коли ми приїхали до нашого дому і будемо міряти квадратуру у всіх кімнатах, щоб поїхати закупити матеріал. Я вже цього так чекаю.
Так чи це кури?
Варя, звісно,
А ще ж курей не заводили.
<laughs> я не знаю, чи я курка. Варя, звісно, трошки розстроєна, вона хотіла з нами поїхати вибирати собі в кімнату шпалери, але я кажу, я тобі пофоткаю, потім варіанти покажу, які там є, ти вибереш собі. Я не знаю, які вона хоче. Каже, якісь, як це вона мені сказала, естетик, <laughs> естетик обої. <laughs> Ой, діти ці такі кумедні. І зараз чекаємо майстра, який нам буде це все робити, що він приїхав це зараз все переміряти, ламінат, шпалери, плитка. А це все поїхати, хоча б е- прицінитись, хоча б вибрати якісь варіанти. Бо ми хочемо сьогодні поїхати в Саврань, а вже потім ще поїхати в нас в Кривому великі магазини. Е, є з всякими оцими для ремонту і обої, там, коротше, все там є. То там ще поїхати. Там, звісно, більше, і тут я в Саврані, чесно, не знаю, де є. Пару магазинів. Ну, поїдемо. Спочатку в Саврань поїдемо ближче. От, то, коротше, я прям така, знаєте, переживаю за це, бо думаю, це ж його це все зробити, треба, щоб воно і подобалось, і не хочу якесь наляпісте його купити. Що це коси? Е, і хочу, щоб воно мені постійно подобалось, щоб не набридало. Ну, коротше, буде що повибирати. І я думаю, хоч би ми там з Ванею не побилися в цьому магазині. Оце саме більше переживаю. Бо знаєте, як починаєте ремонт, <laughs> жінка з чоловіком, <laughs> якщо не розведуться, то це, считай, жизнь удалася <laughs> во время ремонту. Я думаю, що у нас все буде нормально. От зараз покажу вам, які... Ні, не покажу, я потім вам покажу. В цьому відео точно не покажу, які буде, як, як зараз на даний час в будинку. Потім вам буде нецікаво, як я буду відео знімати, як ми ремонт робили. Так що їдемо в Саврань по магазинам. Тут мій найулюбленіший відрізок шляху.
Дивіться, це що? А, в чому проблема? Звідки проблема пішла? Там, виходить, у нас а, шурупи вкручені.
Ось є, наче плитка наша полова. Може, і ця?
Давай, давай, вибирайся, я пішов. Дивися, це велика ця, це. Ну, цю розкладу. Давай, давай.
Так, будь ласка.
Скільки це?
Ой, одна. Ти ж одну п'єш.
Не п'ю я одну, блін.
Ти дві п'єш? Я завжди тобі одну сиплю.
Дві, а то й три, я солодке люблю.
Все, все.
Угу.
Ми вже вдома. Хочу вам сказати, друзі, ми там з Ванею чуть не побилися. <laughs> Це капець просто. І ми всього-навсього поїхали просто подивитися. Ну, вибирати, звісно, не було там що, від слова зовсім. Зовсім маленький вибір. І те, що мені б сподобалось, з усього того асортименту, який був з трьох магазинів, тільки одні мені сподобались. І все. І все, що мені сподобалось. Плитку ми не підібрали, бо нам плитка треба на фартух на кухню докласти, там декілька плиток, на пол, бо він порізаний, треба вставити. І ванна. Ванна кімната, теж ми ховали туди всі труби в стіни і теж порізали плитку, туди треба вставити. І навіть не було з чого вибирати, зовсім не було, навіть схожого геть близько не було нічого. Того ми завтра їдемо в Криве озеро і вже не просто дивитися, а вже й одразу будемо купувати. Так що друга частина нашої такої <laughs> історії, як ми купуємо обої і все інше на ремонт, вже буде завтра. Завтра будемо знімати влог в Кривому. І те, я от в Саврані ми були, е, якось немає часу дістати телефон і познімати. Те, що там я уривочки буду, таке трішки знімала. Я надіюсь, завтра в Кривому буде більше контенту. Так що зустрічаємось на другій частині в Кривому. Приїхали ми вже в Криве, взяли Варю з собою, щоб вибирала собі в кімнату обої. Ідемо в магазин. Називається Версаль. Дуже гарний. Ми тут, в цьому магазині, коли робили і батьки ремонт, тут скуповувалися. Скільки гарних. А, оці такі гарні.
Давайте, дівчата. Час прийшов, я вже ще раз їхати не буду.
Варя, давай передивляємося всі і будемо щось вибирати.
Дивись,
Ой, ну все таке гарне.
Така от фіолетова.
Але нам тільки треба докупити.
А у нас буде отака от, типа, мелким квадратом плитка.
Ні, нам треба докупити, не знаю, чи тут буде, то що нам треба докупити.
О, дивись, що ззаді є.
Угу. Нам треба білого кольору докупити плитку.
Ну, так давай ми йдемо. Дивись, перламутровий. Дивись.
Угу. Дуже гарно.
Гарний прям так. Що таке от є більш спокійний?
Так, величезний вибір ламінату. Будемо також вибирати. Що киця?
Ну, пошли душ подивимось.
<laughs> Щас. Ой, не знаю, коротше, що з чого вибирати. Є з чого вибрати, от вже і глаза розбігаються.
Варя вже собі придивилась. Оці мені подобаються. Варя не хоче. Я б якось зміксувала оці з цими.
Дякую.
Варюха не хоче. Вона вже собі вибрала.
Не буду це.
<laughs> Не буду показувати.
Оті от вверх.
Не будемо показувати. Потім вже ремонт покажемо.
Да? Угу.
І для спальні ми вже також вибрали.
Угу.
Отак. Ну що, Варя, розказуй, що тобі подобається? Я для тебе все. Ти будеш командувати парадом.
Ну,
Вот это, а, ні.
Так, це вже наші ламінати.
А то, що, то, що відправляли, можна було теж промотати. Ну, вона відправила, каже, на почту, то добре, я розпечатаю.
Це, це.
Потім е, мені треба буде оплатити те, що я то, що ти вчора.
Варя вже собі навіть люстру вибрала.
От, це є питання, і потім мені треба бенуар зробити.
Ось таку. Але я не знаю, чи будемо її купувати. Ні, сьогодні не будемо точно нічого купувати.
У мене вже закінчиться мені, мені треба буде зробити.
костюм от я вибрала.
Сьогодні тільки в нас по плану ламінат і обої.
Є бенуар?
М.
Ну, а що, конечно, не понял.
І все. Так, вибір багетів.
Я ж йому цей. У мене вроде температура колеблеться.
Ах, склоняюсь до чогось такого зовсім простого, без всяких оцих вигибонів,
Ну, ЕВС я бачу, в мене є. А, АВС, а ще мене
Вибирайте, хлопці будуть
або
що ще?
виносити.
зовсім от якийсь от типу такого.
АВС. Пам'ятка.
Зовсім простенького.
Ну,
Мені ще от такі штуки подобаються, але потім будемо вже, коли поклеїмо, мабуть, обої, будемо щось вже підбирати, трошки а, стіну продекорувати. Щось можна буде вибрати.
А немає двадцятого? Одна тільки стала.
Це що?
Ну давай тоді і ту, і ту. Ну це сорок п'ять метрів, не двадцять п'ять.
Зараз нам із цих варіантів треба вибрати, підібрати, точніше, хоч що є. Це наша плитка, яка на кухні з фартуха, а це ванна. Зараз полова, забрали плитку полову, будуть шукати, може, десь на базах. Да, звісно. Сложновато підібрати з того, що вже покладене, і вгадати в тон.
Я не бачив, я не знаю.
Це полова. Прийшли ще подивитись. Hello! А, дзеркала. Цього разу нічого не будемо купувати. Просто подивимося. У нас сьогодні по плану, я вже говорила, що тільки обої, ламінат і всякі оці до них зв'язуючі. Так.
Ну що, друзі, майже закінчили ми свої покупки. Зараз там ще деякі нюанси, розрахунки і будемо їсти. Зараз заїдемо, щось поїмо. А на рахунок магазину хочу вам сказати, що якби не хазяїн магазину, ми б ще тут до ночі вибирали все, перебирали. От, бо це дуже довго і утомительно, не можеш підібрати його як, чи ламінат до обоїв підібрати, як воно буде зі сторони. Ну, коротше, це дуже важко вибрати, якщо ти в цьому взагалі не петраєш. Людина вже все життя тут займається цим, і він швиденько нам, ну, такі обої, чик, ламінатик підібрав, взагалі ідеально все підходить. <laughs> От, трошки, звісно, з Ванею там у нас були несостиковочки, не, не, наприклад, йому там подобаються обої, мені не подобаються, чи наоборот. Ну, я ж кажу, дякуючи хазяїну цього магазину, ми швидко <laughs> це все уладили і все купили. От, і зараз це будемо вже розрахуємося, їдемо. Я думаю, що заїдемо десь поїмо, да?
Угу.
Заїдемо поїмо, і мене так голова болить, мене аж язик заплітається, якщо ви зрозуміли це,
Або по дорозі, коли... Або по дорозі, коли будемо їхати на заправку, заїдемо.
наче як п'яна. Дуже болить голова. Зараз на дворі прохолодно, я даже кофту вділа, джинси. На дворі прохолодно, тобі жарко, бо ти тут сидиш в машині жарко.
А мені жарко. Мені дуже на дворі було.
Таке щось як на дощ, по погоді показує, що сьогодні тут в Кривому озері буде дощ. От, того, мабуть, оця зміна погоди така. І вчора помила голову і з мокрою головою лягла спати, а зранку думаю, ну ще трошки посплю, наче світло не вимикають, встану, вирівнюю, якось собі укладку зроблю. Тільки ну я встаю і вимикають світло. Капець, і он то як клуша. От, так що от такі діла. Зайшли в універсам, купили кави і зараз будемо далі їздити по магазинам, докупити чи хоча б подивитися, що в них є по плитці. Коротше, буде видно. Хотіли десь зайти поїсти, але немає часу. Швиденько п'ємо каву і будемо їхати.
Держіться.
Друзі, хочу сказати, що оце вибирати все для ремонту дуже утомительне заняття. Я вже дуже заморилась. Надіюсь, зараз мене кава спасе. Вип'ю кави і перестане голова боліти. <laughs> Варюха. Варюхи танці. Вона з нами там трошки була в магазині, ходила, але потім пішла в машину, лежала в машині, бо каже, ви так довго це все нудно вибираєте.
Я так не казала.
Ну а як його не нудно вибирати, Варя? Як його не нудно вибирати? Якщо ти хочеш, це ж не на рік, не на два, ну хоча б на десять років цей ремонт робиться. А то може і на більше, Бог його знає. З нашими зараз, в наш, в наш час зараз, то може і на більше.
То треба вибрати його ж якось, знаєте, щоб воно не муляло око, не набридало. От. Хочеться по максимуму якось гарно підібрати, так як з мене дизайнер ніякий. То ми якось з Ванею, знаєте, щось він, щось я. Коротше, підказували, як краще. Ну, я вже говорила, що дуже гарно допоміг хазяїн цього магазину, який все чотенько, бистренько все зробив. Отак. Людина спец в своїй справі. Будемо, ну, ще декілька магазинів обійдемо. Подивимося. І будемо їхати додому, бо приїхала Кірина мама, невістка наша, вже чекають нас вдома. То, може, якийсь сьогодні шашлик пожаримо, чи що. Коротше, буде таке, гості в нас приїхали. Так що будемо трошки вже із гостями відпочивати. У нас ще сьогодні вихідний. О, ой, дай я попробую. Така штучка-шипучка.
Ну не всю ж хоча би.
Та я ще нічого не насипала в рот. <laughs> А С М Р можна знімати.
Угу.
Стріляє так. Руки облизую грязні. Угу. Коли знаєш, що, Варь?
А.
От це мені нагадало, що я її тобі купила. Бо колись, коли я була така, мабуть, як ти, я поїхала в Київ в гості до дядька. І його сини купили от таку штучку-шипучку. І вона мені так запам'яталася. Це я згадала та й купила. От. Тоже ми ставили так на язик, а воно як на сковорідці жариться, смажиться, щось тріщить. Так прикольно.
Знаєш, вже, типа, как будто яєчницю насипаєш цю штуку і типа.
Да, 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 тріщить, так прикольно. Так, ну і що, куди ми використовуємо салфетки? Далі щось ще перетираємо. Тут ручка вже така грязна.
Воно мене в роті бухнуло.
Ага. Треба поприбирати.
Де вухо?
Ага, тріщить. Знайшли одну із плиток, які ми шукали. Це дуже-дуже хорошо. І дивіться, які фігурки різні в сад. Фонтанчики, всякі тут скульптури.
Ми що беремо, да?
Прикольні. Да, цю беремо.
Вона неплохо, в принципі, там підходить.
Шикарно.
Я думаю, під шкафчиками там.
Буде нормально. Якраз на кухню нам знайшлась плитка. Які козаки, коні.
Мамі.
Твої?
А?
Твої?
То мої теж.
<laughs> О, дивись, якраз кіт чорний прийшов. <laughs> І тут, дивіться, які гарні, цікаво, скільки отакий коштує козак. Дві триста вісімдесят. Це гарно, три тисячі.
От такі
Угу, угу. З пивом.
Це що, типа, сюди должна труба зайти?
Дві двісті. Ну, гарні такі скульптури. Можна буде колись щось собі в садок поставити. Ваня питає, яку вибирає обіз'янку. Я ніколи не розказувала, але мене в дитинстві колись вкусила мавпа.
Це сказалось.
Розказую історію, як це сталося.
Вон там це став.
Поїхала я на цирк. Ну, колись поставив.
А, він бачиш цей? Пластмас.
Пластик, да?
Ну, я думав, що
Розказую історію про обіз'яну. Поїхала я на цирк в Саврань. І там, коротше, в залі ну, водили обіз'яну. І вона, коротше, пригає мені на плече і кусає мене за плече. Уявляєте, я так злякалася. От. І це Вані мала таку необережність розказати, що мене колись вкусила обіз'яна. І він тепер з цього прикалується постійно. Моя дітвора, дітвора моя приїхала, залазь на батут. Давай, заскакуй. Давай бігом, мій хлопець. Хлопець, роззувайся, давай. Ава. Ова, давай. Покажи, як ти стрибаєш. Ай, молодець. <laughs>
Підписуйтесь на канал.
Ну, моя кукулючка маленька.